Навчитися правил дорожнього руху та розпізнавати вибухонебезпечні предмети в ігровій формі мають можливість пацієнти Миколаївської обласної дитячої лікарні. Там уже понад рік працює освітній центр школи супергероїв. І нещодавно до нього завітали співробітники поліції, кінологи та рятувальники. Заняття бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Чотирирічна Каміла цікавиться роботою рятувальників та правоохоронців і вже знає деякі правила безпечної поведінки на вулиці. У дитячій обласній лікарні дівчинка з мамою вдруге на лікуванні.
Все повторюємо, розповідаємо, як правильно себе вести в людних місцях, куди можна йти, з ким розмовляти, як себе вести, що можна, де можна підходити і що не можна чіпати. Дитина знає, що таке пішохідний перехід, світлофор, це все, кольори. Це ми вже все-все пройшли.
Давайте вместе разом посміємося. Хто знає ще які тут знаки?
Правоохоронці в ігровій формі навчали маленьких пацієнтів правилам дорожнього руху. Клас безпеки облаштований у спеціальному автомобілі.
Він облаштований різноманітними наглядними засобами, які надають змогу провести з дітьми профілактичну роботу в питаннях мінної безпеки, в питаннях правил попередження правил дорожнього руху, булінгу та інших надзвичайних подій в дитячому середовищі.
Це як саморобні знаки. Якщо я напишу на листочку міни, а для чого робляться саморобні знаки?
Щоб забезпечити других людей від
Правильно, щоб оточення знало, що там є небезпека, і вони туди не ходили, не наражали себе на небезпеку.
Поки одні запам'ятовували правила дорожнього руху, інші були у класі мінної та пожежної безпеки.
Несподівано, дуже багато якої інформації вони вже знають, що таке міни, де вони знаходяться. Багато хто з них вже зустрічали в своїх районах такі небезпечні предмети. Тому ми сьогодні їм ще раз нагадали правила поводження з ними.
Свою роботу показували тут і кінологи. Спершу дітям пропонували потоваришувати з чотирилапами, а далі службова песиця Мері продемонструвала, як виконує команди.
Мері по розшуку і ще одна собака з пошуку вибухових речовин та вибухових пристроїв. Вона дуже дружелюбна, любить людей, дітей. Для неї це кайф, вона кайфує від цього.
На базі дитячої обласної лікарні школа супергероїв працює із квітня минулого року. І такі заходи проводять тут постійно.
В нашому центрі ми надаємо освітні послуги дітям, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Довготривало, короткотривало, але вони всі відвідують нашу школу.
У навчальний період для пацієнтів дитячої обласної лікарні від 3 до 17 років учителі проводять уроки, а улітку – виховні та розважальні заходи. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.